Ми потім пообідаємо, гаразд. Ну пости ма. В неділю я повернуся. Рівно сьомій вечора. Гаразд, до сьомій. О сьомій рівно будемо. Скажи, бувай ма! Бувай, ма. Бувай, ма. ма. Це новий футбольний тренер. Рівні ноги як на футболіста. По 10 хвилин на день тренуйтеся в парі з братом або сестрою. Так у мене була сестра, але померла. Джордж Драєр. Ти був класним, класним гравцем. Драйер атакує! Колишній професійний футболіст. Ну і чим ти зараз займаєшся? Професіонал. Тепер я граю за клуб CSA і буквально сьогодні забив два голи турбують з колекторської фірми. Якщо Джорджу Драйеру вже не належить цей номер, натисніть один. Якщо Джордж Драйер ув'язнений, натисніть і один. аматор. по життю. Я ніколи не думала, що було б, якби я не пив. Я весь час про це думаю. Ти найкраще, що було в моєму житті. від режисера стрічки в погоні за щастям. Ти ж бо мама виходить заміж. Так, хоча Майк здається хороший хлопець, я не називатиму його татом. Привіт, я Дженіс. Ми не знайомі. Я б запам'ятала. Ви ведуча спортивних новин. Колишня. канал «СБН» шукає нового ведучого. Я хочу, щоб ти вів спортивні новини. Тату, будь ласка, їдь. На початку зими. Головне пацани, це вірити в себе і знати, що ми їх порвемо. Так. Вони смердючі козли! Слухай, тату. Ми з мамою їдемо гуляти. Ти з нами? Коли ти отримуєш другий шанс, на каналі ти дуже сподобався. Ми зробили це, Джордж. А ти не боїшся? У мене син і я повинен нарешті стати батьком. Не прогав його. Я або надто рано, або запізно. Через кілька тижнів знову буде пізно. Оця пара справді варта уваги. Я не думаю, що він наречений. Джерар Батлер, Джесіка Біль, Ума Турман, Кетрін Зета Джонс та Квейт. Я Ставлю сотню баксів, що ти не влучиш. Ти, ти, ти зумієш втримати кермо? Ти Серйозно? У -у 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 -у! Класно! Класно! -у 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 -у! Мамі. Ми про це не скажемо. Чоловік на розхват» у кінотеатрах з 6 грудня.